Ви це чуєте? Сидить на камінці і так же ж старається. Так намагається усіх перекричати. Ось. Скажете, от дурна жабу знімає. Дивіться і тіштеся, весна. Настала весна. Оце жаби й хотять сказати, що весна. Підемо далі. Ще одне озеро у нас є. Це найбільше озеро. Там хор. Я прийшла спеціально послухати оці жаб'ячі, як сказати. Ну, хор я вже сказала, жаб'ячі вокали, як вони кричать. А якийсь отам трубить прямо. Ду, ду. Ворона полетіла. О, чуєте, як він трубить? О, <laughs> так кумедно.